Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні продовжуємо з вами знов серію уроків про собачок і будемо малювати з вами пуделя. Не знаю, чи подобаються вони вам чи ні. Мені здається, вони дуже кумедні, але вони дуже цікаві для малювання, бо вони мають оце таке пухнасте хутро. Давайте будемо одразу його малювати. У нас буде звичайний пудель, не королівський, а звичайний такий з вушками, і його просто малювати. Спочатку намалюємо ось таке, це в нас як хмаринка. Малюємо хмаринку. Тепер малюємо от ось таку форму і одразу робимо ніс, очі. Малюємо такі хмаринки, це вушка. Опа. Тепер малюємо тіло, він у нас сидить, хвіст, як хмаринка. І по цій лінії в нас буде йти ще, ось тут в нього будуть йти лапки. Теж така, опускаємо одна. І ось тут в нього буде друга лапка, одна біля одної. Ось так. Тут животик пішов. Ось. <laughs> Ось такий кумедний в нас вийшов песик. <laughs> Чим більше хмаринок, тим більше він буде схожий в нас на пуделя, так? Ой, Якщо у вас не одразу виходить, ніколи не треба через це засмучуватись. Це ж просто малювання, це як гра. Ви можете тут і резиночкою стерти, якщо у вас не виходить, або взяти іншу аркуша паперу. Це все як гра, ми з вами граємося в малювання. Це для розваги таке. Тому, бачите, в мене теж я можу тут виправляти, можу брати резиночку, стирати щось, що мені не подобається. Ніхто не повинен щось прям робити ідеально з першого разу малювати. Зовсім ні. Це в нас така з вами розвага. Тепер подумайте, якого кольору ви хочете, щоб у вас був а, ваш пудель. Чи він буде у вас білий, чи він буде у вас чорний, чи може він буде якийсь коричневий, або він буде фантазійний взагалі якийсь. Я от думаю, може він буде в мене м- білий, і будуть в нього це чорне хутро, такий молочний з... Або він буде весь чорний. Давайте подумаємо. Я візьму сірий спочатку. Ось такий. Сірим його зафарбую, а хутро на голові і хвостик я зроблю саме чорним, а тут е, вже дороблю деталі, його пальчики намалюю. Язичок залишу, у мене буде там язичок рожевий. Візьму чорний, намалюю очі, ніс. Так. І тут в мене буде йти його хутро. Я можу ось таким чином його зробити, а можу зафарбувати.
Мені здається, що таким чином він буде більш такий артистичний. І його набагато легше намалювати, так? Щоб він був схожим на пуделя. Ці пуделі, вони вимагають дуже багато такого догляду, їх треба постійно вистригати, робити їм якісь там зачіски, до грумерів е, возити, перукарів таких собачих. Ось такий в мене вийшов пудель. Зараз я йому ще додам рожевий язичок. Ось. Але ви можете його зробити будь-якого кольору, будь-якого, який вам подобається. Це теж буде прикольно виглядати. <laughs> Можемо так навіть тут додати трошки. Ось такий в мене вийшов пудель кумедний. Якщо вам подобається, ставте мені ваші вподобайки, коментуйте, можете додати, що він може на якійсь там а, рожевій подушці сидить. Вони ж такі полюбляють а, комфорт, може він на якійсь у нього подушка тут з такими, ці, скажіть мені, як кисточки. Ось. Такий сидить, розкішний.
Ось так. <laughs> На сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. Дякую, що малюєте зі мною. Ви дуже круті художники. На сьогодні все. Па-па!